Ранок надії продовжується, друзі. Сьогодні будемо мати чудові розмови. Ми вже вам їх анонсували. І просимо, щоб ви написали нам в коментарях, як ви лікуєте е, грип, простуду, чи все-таки ви звертаєтеся до лікаря, чи, можливо, ви користуєтеся народними методами. Наприклад, я знаю, що наш співведучий е, робив обгортання холодною водою. Чи...
Е, ні, е, це холодна простинь, вона вимочується в холодній воді і обгортується людина, а потім зверху ще й одіялом. Якщо я не помиляюсь, власне, так.
От це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Напишіть, як ви лікуєтеся. Не для того, щоб всі почали так <laughs> лікуватися, для того, щоб ми могли це прокоментувати з нашою експерткою студії.
Так, знаєте, от взагалі нам з дитинства батьки говорили про те, що а, одягайся тепліше, або не пий холодну воду, тому що буде боліти горло, або не їж багато морозива, тому що, от, власне, ти і захворієш від цього. І я завжди думав, ну, хіба ну, реально, ну просто від порції морозива захворіти. Або десь ми просто недостатньо одягнулися. От мама каже, от не одягнув ти шапку, все, ось будеш знати, оце ти із-за цього захворів. А чи дійсно це завжди так? Що відбувається з нашим організмом?
Виявляється, що все-таки, наскільки я зрозуміла, в нашому організмі завжди присутні певні віруси, які все-таки наш імунітет їх поборює, так? І коли ем, через переохолодження ослаблюється трішки імунітет, так? Тому що багато сил витрачається на обігрів нашого організму і так далі, то оці віруси якраз можуть в цей момент проявитися.
Угу.
Ну, і я так зрозуміла.
Тобто всі ці речі, вони пробуджують ці віруси.
Це, так, воно це не є е, причиною, що ось ти перехолодився і тут тобі грип з'явився. Грип – це вірус, так?
Тобто я створив е, такі сприятливі умови для цих вірусів.
Воно нелогічно. Умови, сприятливі умови. От я, наприклад, з вечора е, зробила собі смузі з заморожених ягід і нічого, нормально, <laughs> сьогодні жива і здорова.
Так, от цікаво те, що от я прочитав, справа в тому, що переохолодження – це стрес, внаслідок якого послаблюється імунна система. Ось, от, здається, просте речення, але це вже стрес для організму, а від стресу, ми розуміємо, нічого доброго для нас не стається.
Я про це і кажу.
Ну що ж, друзі, про це все нам, я думаю, розкаже ще більше гостя. Ось, я вже радий її запросити. Е, власне, Катерина Крутікова. Будь ласка, запрошуємо вас, пані Катерино.
Доброго раночку вам.
Добрий ранок, добрий ранок.
Пані Катерина – це і лікарка-педіатриня, сімейна лікарка, консультантка зі сну, також медцентру «Педіатрія з любов'ю», так?
Дякую, що завітали.
Власне.
Так, все вірно.
І проджект-менеджер медичної освітньої платформи «Прогрес».
Точно, ми навчаємо лікарів і підвищуємо їх е,
Клас.
О, то ми тут лікарів запрошуємо, а ви ще й
стандарти освіти.
Ще й навчаю.
навчаєте лікарів. Ну, такого рангу людина в нас.
Це, це дуже голосно про мене сказано, але це ціла команда.
<laughs>
Дійсно, ми всі робимо, ну, таку вірну роботу в правильному напрямку.
Дуже вам дякуємо за ваше служіння.
Дякую, що такий тривожний ранок ви все-таки приїхали, тому що була одна тривога, закінчилась знову тривога. Ми тут наша, наш фронт, знаєте, ми тут обов'язково, але дякуємо, що ви долучилися до...
Вже, до речі, вона закінчилась тривога.
Так.
Так, так, так. Ну що ж,
Ну що ж, грип чи простуда, знаєте, дуже часто е, Коли ми хворіємо грипом, думаємо, що це простуда, і навпаки, хочемо визначити все-таки, як взагалі відрізняється грип від звичайної такої простуди чи застуди, теж, як ви скажете вірно.
Угу. А, я б хотіла сказати, що люди взагалі е, не тільки в Україні, але от в такому пострадянському просторі чомусь е, вважають, що застуда, саме таке слово, е, через те, що там мене продуло, я переохолов, і відділяють її від вірусних інфекцій.
Мгм. Мгм. Мгм.
Насправді це одне слово і одне поняття. У всьому світі користується common cold, називається.
Мгм.
Да? Застуда – це завжди, завжди інфекція.
Мгм.
Грип – це трошки а, подібне, це також вірусна інфекція, яка має певну сезонність.
Мгм.
І а, от пересічна людина, наприклад, ви, так, або ви, і якщо ви маєте нежить, або кашель, або підвищення температури, чи зможете ви відрізнити грип це чи не грип?
Так, так.
Скоріше всього, що ні. Але для лікаря це трошки легша задача, бо грип має певну послідовність, і нам більш складніше сплутати грип з застудою.
Так от, як зрозуміти, яка з цих двох хвороб є у мене?
Угу. Я зрозуміла ваше питання, так. А коли е, в нас починаються якісь застудні прояви, наприклад, нежить, так, або кашель, і ми такі ходимо, нам не дуже комфортно, і потім потрошки нарощується температура.
Мгм.
Це, отак, грубо кажучи, можна говорити, що це застуда. Якщо ми говоримо за грип, то першим проявом, ну, у дев'яноста п'яти відсотків, як каже статистика, це різке підвищення температури десь до тридцяти дев'яти до сорока.
Мгм.
Якщо казати точніше, людина точно може назвати годину, коли їй стало дуже погано.
Ого.
Прямо от вона точно знає, це сьогодні там о сьомій вечора.
Мгм.
І респіраторні прояви, от нежить або кашель, з'являються на другу, на третю добу. Перші симптоми – це дуже сильний головний біль, це лихоманка, це біль у м'язах, це озноб, і лише потім з'являються всі інші респіраторні прояви.
Мгм.
Кашель, нежить. І в цілому вони можуть бути не такі сильні, як при застуді. Тому якщо от казати для людей, які не є лікарями, як можна це відрізнити, то ми знаємо завжди, що грип – це починається гостро і немає таких респіраторних проявів, як застуда рутинна, до якої ми звикли.
Мгм. Він гостро починається і яскраво. Ага.
Хоча насправді там також є дуже багато вірусів, які мають певний перебіг, і ми також можемо підозрювати, але грип починається саме так і лише так. А певна когорта населення, яка вакцинована, вона також інколи може мати грип.
Угу.
І тоді симптоми можуть бути більш сплутані. Інколи можуть симптоми починатися з нудоти і блювання, це рідкі випадки.
Мгм.
І, звісно, тоді для нам стає важче. Але більша частина, це дев'яносто п'ять відсотків, все одно починається так, як ми з вами тільки що обговорили. Тому якщо у вас температура висока, але нічого немає, подумайте, що це грип.
Мгм.
І зараз тим більше вже прийшла ця сезонність.
Ну, зараз, ви знаєте, ми найперше думаємо, що це коронавірус. <laughs> Так склалось.
Так. Там омікрон чи ще щось.
Так, а, але, а скажіть, а можна якось, от якщо є, от є такий яскравий прояв, це температура, Е, що робити людині? Їй зв'язатися з лікарем, чи можна піти на прийом, щоб визначити, що це? Як...
Ось до, е, коли до нам додався ще коронавірус, та, ми в-, взагалі втонули в цьому всьому. А чому важливо тестувати грип? Тому що є ліки від грипу, є противірусний препарат, який зменшує тривалість симптомів, і вже через двадцять чотири сорок вісім годин людина почуває себе окей.
Угу. Угу. Угу.
А якщо це ковід або, е, звичайна застуда, як ми кажемо, то має минути певний час, аби наш, ем, е, набутий імунітет почав працювати.
Угу.
З грипом трошки інакше. Якщо ми не дамо препарат, він буде тривати довше, симптоми будуть важкі, і людині буде не зовсім добре.
Ого.
Тому варто, якщо є такі симптоми, одразу йти до лікаря, або зараз є тест-система в аптеці, ви можете купити в аптеці, самостійно провести тестування, мазок з носу, і там все дуже легка інструкція, і ви вже будете знати.
О, цікаво.
Дякуємо. От, Катерина, ми оприділили, що є що.
Так.
А чим тепер відрізняється лікування грипу і простуди?
Угу.
В чому різниця лікування?
М, Ну, е, за простуду, можливо, ви чули такий вислів, що нежить триває сім днів з лікуванням і без лікування точно так само.
Угу.
Це стосується саме застуди і, можливо, коронавірусу, такого легкого середнього перебігу.
Угу.
Тому що, е, яке наше лікування при застуді? Ми підтримуємо наш організм.
Угу.
Це питний режим, ми маємо пити, ну, якщо говорити за дорослого, десь близько півтора літра на добу, а то і більше. Да, більше пити. Якщо людина не хоче їсти, не має апетиту, окей, можна цього не робити.
Угу.
Е, можна навіть їсти, якщо болить горло холодне, і морозиво, щоб, е, як то кажуть, прикладати морозиво до язика, щоб ставало душевно трошки легше. Знижувати температуру симптоматично, ми лікуємо лише симптоми. Ми ніяк не вплинемо ні на вірус, бо з тих сотні тисяч ми не знаємо, який викликав.
Угу.
Так, так.
Але коли це грип, це чисто противірусна терапія, саме препарат, який діє проти грипу. У нас є такий препарат, як озельтамівір.
Угу.
Це не означає, що всім потрібно за ним бігти, зараз його немає. І це препарат, який саме працює проти цього вірусу.
Угу.
І ні, жоден інший. Тому що в нас на ринку фармацевтичному можна зайти в аптеку і витратити всі зарплати, які лише є, але в...
А в ціль не попасти, так?
ніколи, тому що всі препарати, які пишуть, що вони є індукторами інтерферонів або е, підвищують рівень антитіл, це просто ми можемо з вами зараз воду з крану набрати і продати їх так само в аптеці. У дві тисячі шістнадцятому році з'явився наказ Міністерства охорони здоров'я новий, я навчалась на п'ятому курсі, про те, що всі ці там якісь ромашкові відвари, куплені в аптеці, або противірусні препарати, е, вітамін С, в таких гомеопатичних дозах, він не, нічого не змінює.
Угу.
І тоді всі були шоковані, о Боже, як ми будемо лікувати це все. Але виявилося, що весь світ давно вже лікує це нічим. Більше води, провітрюємо приміщення, зволожуємо, знижуємо температуру, знімаємо головний біль. І все минеться.
А,
От це зараз, напевно, мій чоловік дивиться і скаже, я ж тобі казав, він завжди так лікується.
що просто чайок попиває, все буде добре, да?
<laughs>
<laughs> Ну, так, а все-таки от е, найдієвіший метод, що робити, до прикладу, коли в людини грип?
Побільше, побільше.
Це постільний режим, чи це приймання ліків, чи це от все-таки, знаєте, от трішки в ці сфери. Тобто те, що ви сказали, просто пити води, я, я повністю погоджуюсь.
Грип чи, чи застуда?
Е, от, власне,
Та зараз ми про застуду говоримо.
Про застуду ми говоримо.
так, да, я, власне, за грип.
За грип.
Тому що, знаєте, відразу всіх перша така установка, треба антибіотик, сто відсотків збити це все і так далі.
Ну, угу, угу.
От що робити? От, можливо, перші такі.
А, ну, от якщо є симптоми грипу і є підозра, що це грип, звісно, краще протестуватися, аби зрозуміти, це грип чи ні, бо тоді одразу потрібно йти до лікаря, аби лікар виписував вам дозування вашого препарату і одразу його приймати.
Так.
З сильним головним болем особливо й не поскачеш по квартирі, так?
Так.
Тому варто відпочити, да.
Лягай.
Ми знижуємо температуру, знімаємо головний біль всіма засобами, які у нас є. Це ібупрофен, це парацетамол, всі такі рутинні, які ми використовуємо.
Угу.
І ми більше п'ємо, тому що рідина і знижує температуру також, і підвищує опірність нашого організму, і підтримує водний баланс. Найважливіше – це його підтримати.
Угу.
Це якщо стосується грипу.
А як щодо заразності? Е, грип, от якщо людина зробила там тест, розуміється, грип лікується, е, треба загородитись від рідних, ну як взагалі бу-, бути? Чи можна виходити десь, бо ми знаємо, з коронавірусом це вже точно, там треба не вилазити нікуди. А як з грипом це?
Два дні до прояву симптомів людина вже є заразною, тобто вона ще не знає, що вона вже заражає вас.
Угу. Ага.
І е, грип дуже контагіозне захворювання, тобто хтось на вас чихнув, і вірогідність надзвичайно висока, що ви захворієте.
Ага.
І два дні після початку прояву, тобто десь чотири-п'ять днів в цілому йде ось це розповсюдження е, вірусів грипу от, від однієї людини.
Угу. А з простудними так само, чи якось по-іншому діє?
Кожному по-різному, тому що їх тисячі, і сказати неможливо.
Ага.
Але ви знаєте, що застуда, якщо вона не має температури, у всьому світі діти ходять в садочок, і моя дитина ходить також. Якщо немає температури, але є нежить, ну там всі ходять в такому стані.
Навпаки, кажуть, що це якраз і імунітет якби
Краще для імунітету регулярно.
Звісно.
бореться, формується, так, з різними.
Взагалі дивно, що наша така от нація, яка пережила Другу світову війну, де не було що взути, вдягнути, всі ходили голі, босі зимою, хочуть зараз так одягнути сильно дітей, тому що часто приходять на прийом батьки, де там двадцять градусів, вісімнадцять, сімнадцять, але вони вже в шапочках. Хоча ми кажемо, що якщо ще п'ятнадцять, чотирнадцять, можна її не одягати. Чому так хочуть сильно одягнути? Якісь такі пам'ять наша чи
Ну, так, і, так, є таке.
А, дякую.
хвилювання?
Хочеться поставити таке питання. Які от народні методи, такі популярні на наших теренах, давайте так скажемо, реально можуть допомогти, а які дійсно можуть зашкодити, от з вашої практики?
Угу.
Пити воду – це народний метод вважається?
А, народний.
Народний метод, добре. Пити воду. Ем,
А от воду чи всілякі е, чаї там з медами і з е, всілякими
З
а,
вареннями?
лимоном там.
дивіться, мед е, навіть є в гайдлайнах світових. Американська академія педіатрії подає, що мед можна використовувати, коли у дитини є кашель, тому що він пом'якшує симптоми.
Угу. Угу.
Щоб мед якось сильно прямо вплинув і завтра стало краще, ні, такого не буде. Ви можете пити воду, можете пити чай, вашому шлунку байдуже, що ви будете пити.
Угу.
Навіть якої температури ви будете пити, йому також.
У мене один знайомий, він десь в санаторії працював, він завжди говорив: вода, вода, вода і тільки вода. От не знаю, вони з дружиною як на водопої, але бачу, що вони дуже гарно виглядають.
Да?
Вони як здорові діти, вони здорові, але вони завжди з бутилочками, з водою. От в нього вода, це я не знаю, як, як повітря.
Ця звичка має бути в кожної людини. Бо в нас ще ж є нирки, які фільтруються, чи там також є солі і пісок.
Угу.
Тому воду з собою носити всім, хто може.
Ось, дорогі глядачі, прості речі, але дуже дієві насправді, і, на, і нами до кінця не, недооцінені, я би так сказав. Тому пам'ятайте про це, пийте побільше води, не дивлячись на прохолодну осінь, пийте. Ну що ж, а які можуть зашкодити народні методи? От, до чого вдаються наші українці?
А, ну, я вже е, в такому поколінні, коли я вже не пам'ятаю банок, але люди ще це роблять.
О, я пам'ятаю, в селі в мене тьотя завжди банки ставила на спину.
Це ті, що на спину?
Так, в, в вогоні.
А мені недавно реабілітолог їх ставив.
В, ну, для масажу чи для лікування?
Можливо, там якийсь е, лімфодренажний масаж або...
Так.
Ну, в цілому говоримо про ось про вірусні інфекції,
Е, да. Угу.
Так, так, так.
ці, ці гірчичники точно не потрібні. Я не знаю, хто їх придумав.
Ні? Ви серйозно?
Ну да, а для, а навіщо вони?
Для чого?
Українці, ви розумієте, наскільки міф зруйнований, а, а для його вигрівати, потрібно вигрівати.
Ну, можна вкритись ковдрою, вкритись двома, якщо вам стане прямо так холодно. В цілому темп...
Ні, то в сауну підіть, хочете вигрітись, так?
Точно.
<laughs>
Ну, в сауну не варто ходити, да.
Температурою.
Температура має свою, свою стадійність. Раніше ми вчили в університетах, що температура є біла і червона, коли людину морозить, і вона вся така бліда, і коли навпаки вона червона.
Так.
Насправді ж, це моїм викладачам, щоб вони не дивились, звісно. Насправді температура має стадійність. Біла стадія, стадія, коли озноб, коли нам холодно, м'язи всі тремтять, температура наростає. Що ми можемо зробити в цей момент?
Угу.
Ми п'ємо препарати, які знижують температуру, ми вкриваємось, одягаємо шкарпеточки, тому що нам холодно.
Угу.
Потім пік температури, вона досягає своєї мети, там тридцять вісім тридцять дев'ять, і починає знижуватись, і це червона стадія, коли людині жарко, коли вона пітніє. Тоді ми розкриваємось, тоді ми можемо провітрити трохи кімнату, тоді ми роздягаємось, ми не вкриваємось, не одягаємо нічого на себе.
Угу.
Не треба, коли і так ми пітніємо, ще пропотіти, зверху чотири оді-, ковдри накрити. Тому це все, це все механізми ті, що відбуваються в нашому організмі, а не якийсь.
Мгм. А як от, е, а я пам'ятаю, колись в дитинстві теж, е, брали ж такий шматочок листа капусти на лоба, клали.
З медом і так далі, я пам'ятаю.
Щось, е, він наче витягує температуру.
Ну.
<chuckles>
Ну, людина хоче вірити в те, що вона робить все заради того, аби стало краще близькій людині. Тому буде все йти в хід. Капуста не тільки на температуру, ще при лактостазі, при маститі жінкам також прикладають, навіть в пологових будинках. Сподіваюся, вони мене пробачать за це.
А я розумію, можливо, це більше до простуди, інгаляції.
Угу.
Наскільки вони дієві і допомагають?
Ні наскільки не дієві, не допомагають і навіть шкодять.
Ого.
Тому що небулайзер – це річ, яка не потрібна в домі взагалі.
Отакое.
Хоча вона, звісно, тут розповсюджена в Україні, кожна родина практично має небулайзер, але коли от може таке бути при грипі, при ко-, при коронавірусній інфекції, що ми бачимо зараз, це круп, ларингоспазм, коли діткам важко дихати, то ми використовуємо, як і весь світ, системні гормони п'ємо, і пачка системних гормонів коштує двадцять шість гривень, а небулайзер коштує тисячу гривень.
Мгм. Мгм.
І родині, яка, в якої, можливо, більше ніколи не буде такої ситуації в житті, для чого купувати цей пристрій.
Мгм.
Це перший момент. Наступний момент, що а, в нас вірус локалізується ось тут, в верхніх дихальних шляхах, і коли ми його дихаємо, ми ж вдихаємо його туди. Для чого це робити?
Реально.
Реально. <chuckles>
І коли є е, таке поняття, як бронхіоліт, це дітки до одного року, у них є спазм у бронхіолах маленьких, це також відноситься до простуди, як прояв, один з проявів, то використання небулайзерів взагалі недоцільно, тому що це десять хвилин треба тримати, а яка маленька дитина це зробить, і ми використовуємо спейсер. Тому це таке надбання, яке треба вже, ну якщо воно є, я не знаю, поставити як радіоприймач там з радянських часів, щоб стояло. Хто ще не купив небулайзер і збирається, не купуйте його. Антиреклама тут всього.
Вау, я просто минулого тижня бачу, як це дитинці ставлять, будь ласка, подихай перед телефоном, щоб хоч якось її увагу втримати.
І ще чим? Боржомі дихають, декасаном. Це антисептик.
Якісь там препарати дорогі купують.
Да. Антисептик, яким, ну, вибачте, в Європі миють туалети. Як би це сумно не звучало.
Навіть колись мене, ем, в студентській лікарні тут в Києві також мені виписували п-, е, як, е, процедуру піти подихати так.
Інгаляція.
А, окей, і що можна зробити, якщо йдуть ускладнення? До прикладу, ми намагаємося збити температуру, пити більше води, але йдуть ускладнення.
Угу.
Що тоді робити? Чи відразу набирати свого сімейного лікаря? Чи
Ми боїмося яких ускладнень? Бактеріальної інфекції, коли це застуда, так? Коли грип, інколи ще можуть бути неврологічні прояви, може бути і так, і може бути і фебрильні судоми частіше всього. Звісно, тоді потрібно йти одразу до лікаря, тому що нам потрібно визначити, чи це не новий вірус приєднався до застуди, Або це бактерія, так? Тому що інколи буває, що минуло п'ять днів, стало краще, потім стало гірше. І лише лікар може визначити, чи ця бактерія приєдналась, чи це нам хтось знову приніс щось нове.
Угу. А які взагалі можуть бути ще ускладнення от після, після чи під час?
Одразу до будь-які бактеріальні і отити, і е, пневмонії, і бактеріальні бронхіти також затяжні. Все те, що ми боїмося. Чому ми боїмося ще грипу? Тому що можуть бути важкі неврологічні ускладнення, і судомні напади, так, і енцефаліт.
Угу.
Угу.
А от в мене ще тоді питання: окей, якщо ми говоримо про вірус, грип, простуду, все те, що тут, от, е, але ж ми розуміємо, якщо дуже довго людина хворіє, і все це може перейти в запалення легень.
Так.
І ми кажемо, що ми вдихаємо, ніби ці інгалятори, це все, щоб якось десь легень досягнули. Чи це зовсім не про те, що тоді робити, коли ми відчуваємо, або це може бути запаленням легень? І що, від чого воно йде?
Um.
Від грипу, від простуди, чи це, і можливо, я взагалі профан?
Ви задаєте, ви задаєте просте питання, але дуже складно на нього відповісти просто, тому що е, дійсно може бути е, пневмонія, яка може бути вірусною. Ми зробимо рентген і ми побачимо там пневмонію, але якщо ми зробимо лабораторні аналізи крові, то ми не побачимо там бактеріальної інфекції. І що ми робимо при вірусних інфекціях? Нічого. Ми не можемо нічого зробити.
Угу.
Навіть якщо ми потім будемо пити масу антибіотиків, все одно воно минеться тоді, коли воно має минутися.
Угу.
І коли ми робимо, також клінічна картина лікаря дуже цікавить. І якщо ми робимо рентген і аналізи, бачимо, що це бактеріальна інфекція, відповідно, тоді ми призначаємо антибіотик.
Угу.
Це не так просто, як ви все описуєте.
Ні, я, я, я розумію.
Да. Але в нас все одно люди намагаються бути розумними, все раціоналізувати, пояснити, все щось собі придумати. І оце
Угу.
Ну, це так.
від цього
Є межа, де ми вже безсилі, і тут вже, я би сказав, територія лікаря, який вже сам знає, що робити у такому
А знаєте,
треба визнати, що ми безсилі, і віддатись,
випадку. Ні, самолікування. <laughs>
е, до речі, вчора ми говорили також в нашій студії про щеплення від грипу. І от цікаво, ем, щеплення від грипу воно діє саме на грип, правильно? Якщо е, у нас є простуда, тут е, воно ніяк не допоможе.
звісно. І проти тих штамів грипу, проти яких це щеплення, які нам подає Всесвітня організація охорони здоров'я для нашого регіону, і ми вакцинуємося.
Угу. Угу. А ще е, також е, щодо профілактики хочеться е, дійти, як можна профілактикувати ці захворювання, е, щоб організм був міцним, був готовий. І от як ви, як лікар, в- ставитесь до того, що люди, можливо, для профілактики п'ють е, такі е, різні препарати, там, ну, е, вітаміни, наприклад.
Вітаміни.
Я знаю, хочу сказати, ремантадин такий препарат просто для профілактики п'ють. Там, е, коли грип, то одразу там гропринозином залив. Ну, тобто, от...
Я зрозуміла ваше питання.
Угу.
Ремантадин, насправді, це противірусний препарат, і він е, справжній противірусний, не як гропринозин. Тут можна говорити, так, торгові назви?
Якщо декілька, так.
Ага, добре.
Е, Ремантадин – це хороший препарат. Він е, непогано працює, але погано працює для вірусів грипу А.
Мгм.
Тому ем, його не можна відносити до тієї когорти, до якої ми відносимо принозини всі, е, якісь інтерферони, які ми любимо запхати дітям у дупцю в свічках чи закапати в ніс.
Мгм.
Це взагалі речі, які треба викинути давно з наших аптек.
Мгм.
Профілактика.
Мгм.
Проти грипу одна – це лише вакцинація. Це дуже контагіозне захворювання.
Мгм.
Проти вірусних інфекцій. Ми не маємо вирощувати тепличних дітей. Так, ми не маємо їх одягати прямо в тисячу одягів, тому що вони мають звикати до, ну, до того, до чого люди у всьому світі, у Європі діти ходять зовсім не так одягнуті.
Мгм. Так.
Овчинні шкури при плюс один, плюс два взимку натягувати не потрібно. Це пити побільше води. Так?
Мгм.
І про те, що ми ще не говорили, при вірусних інфекціях, це промивання носу, зволоження інтенсивне.
Мгм.
Можна купити звичайний фізрозчин, коштує десять чи двадцять гривень, і крапати його. Це той самий х'юмор, який коштує двісті гривень. Я сподіваюся, що вони не образяться. Але я всім кажу так своїм пацієнтам, як вам буде зручно, форма випуску зручна, можна заприскати, але можна купити просту піпеточку, так, і цілу банку фізрозчину.
Мгм. А як щодо цих слю- сольових розчинів?
Це і є сольові розчини, це все сольові розчини.
Це сольові. Мгм.
Дуже...
Е, а щодо вітамінів, ви теж кажете, що...
Ось, і все, ось профілактика. Ми ж не знаємо, який у нас рівень вітамінів в організмі. Якщо ми їмо достатньо їх, то для чого це робити? Для того, щоб спрофілактувати вітаміном С якісь там захворювання, його треба їсти мішками, а не такими невеличкими таблеточками, які ми їмо.
Мгм.
Єдиний вітамін, який ми маємо давати дітям і має приймати самі, це вітамін Д, звісно, обов'язково.
Мгм. Ну і наостанок, е, таке питання щодо, знаєте, цих порошків таких, е, е, які, е, в випадку проявів якихось,
Це
Угу.
е, симптомів, е, люди випивають і там, е, іначе стає легше.
Так. Угу.
Чи можна таким лікуватися, чи можна взагалі пити?
Угу. Да. У всьому світі називаються безрецептурні О Т С препарати, вони продаються без рецептів.
Так, так.
Якщо це доросла людина, так, це знімає симптоми. Це не лікування, це знімає симптоми.
Мгм. Мгм.
Це все одно, що ви вип'єте окремо е, щось від голови, від температури, окремо закапаєте ніс судинозвужуючими. Так ось це все в одному цьому пакетику.
Мгм.
Якщо це знімає симптоми і це доросла людина, будь ласка, користуйтесь, якщо вам зручно.
Мгм. Можна.
Але все одно літрами п'ємо воду, та, провітрюємо кімнату, зволожуємо, точно.
найкращі ліки. Дуже вам дякуємо, Катерина, за таку прекрасну розмову. Чесно, для мене дуже багато відкриттів. І я зрозумів, що не потрібно ускладнювати життя, просто користуватися тими благами, які в першу чергу є, Цінувати здоров'я і трішки мудрості.
Ну і дозволяти людям робити свій вибір, тому що я розумію, що зараз е, з цією інформацією своїм близьким скажеш, в, в них там буде...
Та, будь ласка, ні, ми нікого не переконуємо, однозначно.
Да, да. Кожного на свою, да, в кожного свої теорії, свої ці. Мені здається, якби я записував усі поради, коли, які мені дають, тільки я починаю хворіти, я вже давно два томи книг випустив і продавав би, знаєте, <laughs> що робити.
І ви мали б успіх, повірте.
Все, последний день, когда я бідний, <laughs> я знаю, що робити, да?
Дуже дякуємо вам.
Книги випускати, жартую.
Так, дуже цікаво і дуже корисно.
Да?
Е, Будемо чекати ще.
Будь ласка.
Хочемо нагадати нашим глядачам, що з нами в студії Катерина Крутікова, лікарка-педіатриня, сімейна лікарка, консультантка зі сну медичного центру «Педіатрія з любов'ю», а також і проджект-менеджер медичної освітньої платформи «Прогрес». Ось така в нас була розмова. Якщо ви тільки приєдналися, перегляньте на ютуб-каналі. А зараз маємо рубрику «Спорттайм» для спорту в цьому дні.